Добрий ранок. Так, сьогодні вам буду показувати просто трешові відоси. <laughs> Дивіться, у мене тут отаке містечко є. Тут вода. І он я вже, певно, місяць, мінімум місяць тому купила кашпо. А зараз ще покажу для чого. І там, і там повний треш. Хто оце слабонервний, будь ласка, відійти від екранів ваших смартфонів. Так, такої розпаковки ви ще не бачили. Ця коробка прийшла мені, певно, що місяць тому точно. І оце місяць я в такому стані тримаю рослини. Ось лілії. Ось таке вже там коріннячко. Ось так вони вже виросли. Жесть, звичайно. Але зараз буду спасати, можливо, ще й спасу. Дивіться, хоста без землі. <laughs> Тільки в одному цьому тимчасовому субстраті. Ну, але живе також. Я їм попробивала. Оце вже хоста сама пробила дюрочку. Трошки допоможу. Так, отакий я живодьор. Так, і далі що тут ще в мене є таке стійке? Жоржини. Надіюсь, що живі. А може й не живі. Ні, он є булечка, живі. Нікуди вони не дінуться. Зараз замочаться і відійдуть. Такі екстремальне поводження з рослинами. Ну, що ти зробиш, як захопити треба ті сорти, які хочеш. Так, це щось тут нічого. А ні, що ж нічого, он пагін є. Так, і це що таке? Лілейники. Ну, лілейники теж себе нормально почувають. Ну, умовно нормально. Все вижило, все змучилося, але зараз я його все висаджу і поставлю на адаптацію в дуже добре місце.
Ой, ну у нас тут спека в усіх сенсах. І спекотний день, сонечко дуже сьогодні, дуже температура висока, класно, але, ну, наприклад, я вже такої спеки не люблю, мені дуже важко. Тому я перенеслася ось своїми кашпо сюди за стіну хати, в повну таку тінь. Ось всі газонокосарки включені, <laughs> робота йде. Так, а я ось вже приготувала субстрат для першого кашпо. Я хочу посадити гортензію крупнолисну. Ось купила, ось таку купила. Вона називається Доріс. Вона з низькорослих сортів, і я хочу її спробувати так у кашпо і вирощувати. Це вже буде друга моя гортензія для кашпо. Для гортензії я взяла частину своєї піщаної такої земельки, вона в нас кисловата. Ось чорненький – це вермикомпост. І пішла трошечки, взяла опаду соснового тут на розі нашої ділянки. Зараз все це заколочу і висаду гортензійку. Вона вже теж, до речі, місяць тут в мене не діє, бідна. Ну, знущаюся я з рослинами. Зато вони проходять мій відбір і виростають тільки ті, які найсильніші. Так, суботній активний день продовжується. Тут вже ця гортензія, яку я саджала, вже все. Так, тут ще все чекає своєї черги. Лілії вже виглядають ось таким чином. Самий такий масний, жирний субстрат потрібно робити для лілій. Ось ще лілії чекають своєї долі. Тут в мене колотиться, ще додавала все, <clears throat> додавала все. І в мене там покоси. <laughs> Косарі <laughs> ходять. Робота йде, обід печеться. Ну і що я цілий день товчуся з цими горщиками. Хочу вам показати. Ось висаджую також в кашпо калу. Ось такі бульбочки.
І в неї, бачите, низ бульбочки гладенький, взагалі нічого нема. Тому що і корінчики, і листячко, і стебла йдуть з одного боку. <laughs> Це так прикольно. Ось по три штучки. Це ось цього сорту. Ну, зараз глянемо, як зветься. Ага, це кала Суматра. Дуже гарні бульбочки. А це кала Одеса і зовсім не гарні. Наразі ж поки що з цього останнього замовлення з Флоріума в мене претензії тільки до цієї кали. Але так якби хоча б один живенький, надіюся, що буде з них діло. Все, зараз я їх на сантиметр буду заглиблювати. На сантиметр, я маю на увазі, що земелькою присипані, вони будуть сантиметр. Хмарка, фу, тихо. Сьогодні, звичайно, з моїми звуками такі собі зйомки. Так, ось такі купила великі, довгі горщики. Це мій проект, який я підгледіла в інстаграмі. Якщо знайду ту сторіночку, покажу, що мається на увазі. Це горщики під жоржину. Під жоржину особливого виду. Тут я маю вставити вам фоточку з назвою. Мріяла цілу зиму, Хмарка, тихо! Мріяла цілу зиму, що зроблю собі тут у вхідній зоні. Це в нас хата. Вона ще не закінчена, але вхідна зона вже в мене буде з квітами. І також я дуже люблю в одне велике кашпо. В даному випадку це 15-літрове кашпо. Дуже родючої землі сюди потрібно заколотити. І я висаджую настурцію. Це просто ефект потім вау. Дуже рекомендую настурцію як горшечкову культуру. Її можна підв'язувати на стіну, на трубу, поставити її як ампельну. Ну, дуже гарна рослина насправді. І листочки теж в неї дуже декоративні. В пакетику було 11 зерняток. Всі я сюди висаджу. Якщо потрібно буде, звичайно, це багато. Взагалі навіть на одну насінину, на один корінь потрібен такий горщик. Але поки що висіваю всі, подивимося, який буде результат. Якщо буде забагато, зійдуть усі, наприклад, будемо розсаджувати. Що ти там забула? Конечно, контроль якості прийшов. Фу! Що ти там забула, Нінді? Добрий вечір.
Так, цілий день сьогодні я займалася цими горщиками. Скільки їх тут? Боже, 8 горщиків. Ну, не 8, 10. Там ще 2, там 3, ну, 11. 11. Тепер ось тут в мене тіньове містечко, декілька днів, можливо, навіть тиждень це все стоїть без прямих променів сонця. Виключення становить гортензійка, тому що вона тут у мене і стояла, вона вже до сонця звикла. Так, жоржини по місцях. І ось тут. Також проба пера, ні лілії, ні жоржини я в кашпо не вирощувала. Кали вирощувала. Так, тут у мене група в чорних відрах йде закопуватися і підживлюватися, і робити гарні цибулини мені на наступний рік. Ой, ще два бузка потрібно посадити. І ще ось там хости і жоржини. <laughs> Але нічого, воно все того варте, воно варте кожного зусилля, яке я на нього витрачаю. Прекрасний вечір. Хотілося б мені пройтися до ставу, але комарі вже не дадуть. Ввечері біля ставу така краса, така краса. А хто це там так виспівує на сусідській вишні?